Вони побудували дім, восени мали у ньому оселитися. У подружжя із Донецька шестеро дітей, найменшій донечці немає навіть півроку. Коли почалися бойові дії, вони зібрали все, що змогли, і втекли. В районі міського аеропорта, де мешкали, постійно чули вибухи і стрілянину. На їх очах загинули люди.
Жить же там невозможно, дома сгоревшие, и, ну, и много людей раненых, убитых, поэтому смысла не было там жить. Мы собрались, приехали быстро так, что успели в чемоданы покидать с, с верхних полок какую-то одежду, документы. Ну, это все, что мы с собой взяли. Слава богу, нашлись люди, которые предоставили нам квартиру, но в ней только голые стены и вообще нет ничего. То есть нет ни, не было ни унитаза, мы сегодня мы ванну приобрели уже, там раковину купили за деньги, которые у нас были накоплены. То есть, там, а, но у нас нет ни мебели, ни постельного, то есть вообще ничего, ни посуды, вот там несколько, кое-что, кое-что нам принесли, ну, местные, то есть владельцы квартир. То есть у нас вообще ничего нет. Вообще мы хотим вернуться домой. Ну, потому что мы семь лет строили дом для нашей большой семьи сами, без поддержки какого-то государства или каких-то людей. Трое деток ходят в садик, двое деток ходят в школу и маленький ребеночек. И детям э, здесь очень нравится. А здесь, э, по сравнению с Донецком, очень чистый воздух, красивый город, прият-, приятные люди, им очень здесь нравится. Нам нужен холодильник, газовая плита, ну, хотелось бы стиральную машинку, потому что деток много, вы знаете, вышли на улицу уже грязные, как замухрышки. А, ну, у нас все это дома есть, просто оттуда сейчас сюда переправить, ну, я думаю, что невозможно. И, и некому это сделать, потому что там, где мы живем, там постоянно боевые действия идут.
На сьогодні в області перебуває більше чотирьох сотень осіб із східних областей та Криму, сто вісімдесят п'ять із них діти. І в нашому місті за період, відколи почалися військові дії, перебувало у різний час вісім сімей. Це дев'ятнадцять осіб, одинадцять дорослих і восьмеро дітей, інформує заступник міського голови Ігор Граділь. В основному це люди, що приїжджають в гості до родичів або знайомих.
Тобто питання про пошук, надання їм житла як такого не ставилося, тому що, кажу, люди собі поселилися і вони в цьому питанні хоч не мали проблем.
Органи місцевої влади усіх рівнів мають сприяти переселенцям у наданні соціального супроводу, тобто управління соцзахисту на підставі договору, що міська влада укладає із такими людьми, надає послуги, якими вони користувалися вдома. Також влада для переселенців шукає житло та відповідно оформлює документи.
Якщо є маленькі діти, то ми відразу діточок влаштовуємо, якщо не в ясельки, то в садочок, надаючи їм безпосередню медичну допомогу. Діти Е, проходять медогляди. Е, До молодих мамів закріплюються так само дільничі лікарі, які проводять медогляди як мамів, так і їх дітей.
Заступник міського голови звертається до коломиян із проханням не бути байдужими. Якщо маєте можливість надавати переселенцям житло, допомагати харчами та іншими речами, адже приїжджають в основному люди, які не мають навіть елементарного.
Е, Є мій контактний телефон, оскільки я очолюю координаційну раду, є контактний телефон е, начальника відділу з надзвичайних ситуацій, а також е, телефон м, кабінету з надзвичайних ситуацій, кабінет номер дев'ять, це при вході у міську раду, зразу кабінет наліво.
Також у міській раді планують створити центр надання допомоги переселенцям.
Люди, які будуть приносити якусь допомогу гуманітарну, ми будемо там збирати і інформувати відразу тих людей, які приїхали сюди, для того, щоб їм було більш комфортно в нашому місті.